Земляки у нас в кадрі Сергій Іванович, скажіть фамілію.
Фляков.
Плякові, я до нього хотів ще колись приїхати, бо в нього голуби якісь інтересні, кури цікаві.
Так.
А тут така нас історія звела несподівано, Сергій Іванович, про борошно.
Заглядаю, де, тим, туди заглядаю, то що я ку- курей держу, курей і голубів. І заглянув, от, і, і там не тільки я заглядаю, там і, <laughs> у контейнер.
Куди заглядуєте? Уточніть. Контейнери для сміття, де вони стоять?
Ну, три, три основних. Це коло это, от, напротив тисячі мелочей.
Бившого, да?
Да, бившого тисячі мелочей, там, де нова почта була, там.
Mm. Угу, угу.
І от у мене основне це хліб я забираю, тоді сушу його на сонці су-
А що, багато хліба викидають?
Багато. По де- десять буханок раз хорошого хліба і дві сімейки, і я сушу його.
Ясно. Скажіть, а що ви цей раз обнаружили і в якому контейнері? Возле тисячі мелочей?
Коло тисячі мелочей, да.
І що там було цей раз?
Ну, багато муки.
Іменно борошно.
Борошно, да. І, і ні, макарони там.
Воно... Mm.
Все.
А де воно щас те все діло?
Що я приніс і...
А покажете?
Да. Це прості голуби. Ну і бакинська бойна, а то кінги. Ото мішаю там, все, мішаю хліб, купую макуху, то мішаю, і то курям, і то така їда.
Mm. Mm.
Займався спортивним голубіводством.
Кінг, а вони великі, да, голуби?
Кінг. Да, кінг, да.
Скільки поїдає король?
Кінг по-англійськи король, король, король голубів.
Скільки вона з'їдає отака худоба їжі за...
Та не замічав я за скільки. Не замічав, все.
Тобто, ну, хліба їм хватає, да?
Та я не хліб, я купую кукурузу, пшеницю.
Ага. Ну, а хліб іде як доповнення, да?
Да, да, ну і за те, що він є.
Я поняв. Оце така мука, да?
Три... Да.
Оце вони такі навіть були запечатані.
Да, і є він.
двадцять третій год, а вона просто типа просрочена. п'ять кілограм, нічого собі. А і скільки такого добра?
Все, так, наверное, пакетів двадцять, наверное.
двадцять?
Да. Где-то, ну, п'ять, п'ять, да, да, да.
сто кілограм муки.
І раніше я гуманітарку получаю.
Mm. А така в гуманітарці мука?
А, ну, менше. Тут була така, а тоді менші пакетики.
А була й така, да?
І, і така була, да.
Ясно. І дивлюся, ще десь вона тут.
От, і щас. Так, щас я покажу ще.
Ото в таких мішках теж мука, да?
Да, ось оце. От, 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 от така, це один.
В таких мішках, да?
Да, і от оце макарони тут, макарони, макарони там все. Оце таке.
Всесвітня продовольча програма.
А.
ООН. Оце ті сміттєві баки, про які казав Сергій Іванович. Тут він регулярно знаходить борошно, регулярно знаходить крупи і все таке інше. Вон дивіться. Крупа.